А ми від спортивної рубрики, отак от гучно <laughs> почали, переходимо до наших спортивних гостей, тому що у нас уже в студії стоять наші колеги Олександр Сметанко і Віра Шестакова. І от вони прямо зараз приходять до нас.
Да. У нас сегодня спортивная такая вот 10-15 минутка.
Проходьте. Доброго ранку. Окрім того,
Доброе утро, ребят.
Доброго ранку.
Паша на каву.
Доброго ранку.
Да.
<laughs> А ми продовжимо. Окрім того, що у нас спортивна рубрика і в ранковій каві, ще у нас є спортивна програма і на каналі. Але про це ми поговоримо пізніше, бо у нас є досьє, на жаль, досьє, не на жаль, на щастя, досьє тільки на Віру, тому що Віра у нас вперше, а Саша вже був. На тебе досьє вже було. Тому дивимося досьє на Віру Шестакову.
Віра Шестакова народилася 20 червня. Закінчила Кіровоградський інститут розвитку людини «Україна». За фахом журналіст. Хобі – катання на роликах. Домашня тварина – кролик і кішка. Сімейний стан – одружена.
А кролик и кишка — это одна домашняя тварина?
Кіт пес, а в мене кіт кріль.
Да.
Ні, вони різні.
Так, я не помню, где какой. Но оба Нера Арома.
Дякуємо, Павло.
Смачна запашна кава.
Вот так вот.
Олександр вже з дипломом. А тому
Є про що розповісти йому.
Загальний диплом, так би мовити.
А, это общий. Это диплом, я так понимаю, от президента Олимпийского комитета Сергея Бубки.
Ну, фактично так, це вже 3 роки поспіль в Луганську проводився цей конкурс «Світ спорту», конкурс телевізійних програм. І так сталося, що 3 роки ми номінанти цього конкурсу, там різні є розділи в цьому конкурсі, там телепрограми, сюжети, великі програми, там, ну, звичайно, що і там друковані засоби масової інформації приймають таку ж участь. Ну, бачимо, що, в принципі, конкурс цей дуже був популярний. Сподіваємося, що він залишиться. Я кажу «був», бо як воно буде далі в Луганську, невідомо.
Луганськ.
Ну, я сподіваюся, що залишиться. І вийшло так, що позаминулого року ми посилали невеличкі сюжети, там були такі матеріали цікаві, як, ну, для мене, наприклад, це про нашого відомого, я сподіваюся, більшості боксера Олександра Черв'яка, який такий колоритний персонаж,
Конечно. Я его каждый день в супермаркете вижу, конечно.
боксер, який виховує п'ятерих дітей і знову ж таки займається ще спортом і працює одночасно. Інший сюжет був про велоклуб «Там, де ми», також відомий в нашому місті велоклуб, які проводили зимову велогонку. Там, я пам'ятаю, ми туди приїхали знімати, і там десь так мінус 15 градусів було, і хлопці там каталися на велосипедах. Да. Ну, тобто було цікаво і, я думаю, подивитися на рівні всеукраїнському. В минулому році матеріал був, вже у них був трошки там інша вимога, більший матеріал. І так співпало, що також було про що розказати, тому що Єлисавет Баскет виграв тоді вперше медалі в першому сезоні, друге місце.
І якраз ці матеріали, які ми їздили знімати «Динамо Київ» і «Єлисавет Баскет», також ми тоді виграли, як номінанти були. А нинішнього року вже відсилали повністю проекти програм. Тобто, де програма 26 хвилин у нас, «Спортленд».
Спортленд.
І от 26 хвилин вони туди поїхали. Декілька програм вибиралися. І от потім якраз одна з цих двох програм, ну там не казала нам, яка саме, вона стала номінантом конкурсу. Ну і так уже сталося, що якщо ті роки було якби це ми з Луганська отримували цей диплом, то цього разу фактично вже з Києва отримали, тому що всім відомо, чому це сталося.
То, можливо, до Києва перенесуть, якщо щось буде не так.
Ну і да. А справа в тому, що просто луганське відділення НОКу, воно дуже потужне, і там і база була дуже серйозна, і там багато олімпійців. Тобто, і ми знаємо, спортивна гімнастика там на високому рівні. Ну, от дійсно, тепер сподіваємося, можливо, в Києві це буде вже.
Ну, скоріше все, десь будуть переносити і.
А теперь у нас в Кировограде на стадионе еще можно будет с шестом попрыгать. И теперь вы, если снимете сюжет об этом, то Не, ну я именно провожу параллель между Сергеем Бубкой и этим видом спорта, что можно будет там подмазаться, написав сюжет об этом виде
Штовхнути ядро можна буде.
Ну, будуть шанси також виграти.
спорта. Как вы вдвоем справляетесь? Я вот начал делать вот эту спортивную рубрику. У нас на самом деле огромное количество спортсменов, просто любителей, а профессионалов их же еще и больше. Как вы вдвоем вывозите вот такой огромный пласт работы спортивной вообще?
Ну, жертвуючи, мабуть, чимось іншим, там, <laughs> не знаю, менше вдома буваємо, вихідних немає.
Вихідними.
Але це ж цікаво, в принципі, це ж для нас всіх покликання, для вас, для нас. Тому, звичайно, приходиться чимось жертвувати, а як по-іншому? Я думаю, що будь-яка людина, яка навіть займається, там, скажімо, можливо, якоюсь нетворчою роботою, але вона ж буде в будь-якому випадку жертвувати якимось вільним часом, щоб в своїй роботі бути кращим.
Ну, і, звичайно, хочеться, щоб дізнались про людей, які навіть не професіонали, але в них є потенціал. Ну і завдяки, мабуть, нам <laughs> про них дізнаються, і, можливо, вони якихось висот досягають в цьому.
Ну, у нас насправді дуже багато так подій. Ну, от у нас буває таке, що у вас ви прямо вибираєте, куди їхати, куди не їхати.
Дуже.
Ну, звичайно, буває, тому що, в принципі, оператор то один на двох. От, Романа Сашенка немає зараз тут.
Рома! Рома!
Да, Рома десь там поки що відпочиває перед зйомками. І виходить так, що один на двох, звичайно, ми вибираємо фактично. Ну, справа в тому, що подій багато. Так дивіться, да, наша область, здається, економічно не найпотужніша, не найбільша в Україні, але все-таки в спорті ми на дуже високому рівні стандартно завжди по єдиноборствам там краще в Україні по багатьом напрямкам, там карате, таеквондо, яке не візьмеш. По футболу, в принципі, ну дивіться, Олександрія фантастично виступає в першій лізі, якщо все буде нормально з фінансуванням, вийде до прем'єр-ліги. Зірка також, ну, поставила мету, поки що бачимо так, команда то виграє, то програє. Ну, сподіваємося, що все ще не втрачено, тому що, в принципі, ще грати і грати. І також завдання вийти до прем'єр-ліги.
Ну, єдине, що і в баскетболі ми були краще, як тепер буде, вже складно сказати, тому що за нашу інформацією, фактично, як от Болівар не винесе двох, то тут трьох, мабуть, не винесе Болівар, і залишилося фактично точно відомо, що одна команда, яка буде в вищій лізі грати, це колишній БК Кіровоград-2, тепер це, ну, також інформацію «Золотий вік».
«Золотой вік», по-моему, да?
Буде команда називатися, але ну, як буде Єлисавет Баскет, складно сказати, тому що там своя проблема, команд немає. Фактично, коли «Динамо Київ» в минулому році знялося з змагань, там ще деякі команди знялися з змагань, і вийшло, що в вищій лізі залишилося там 4 клуби. Ну, це ж не вища ліга. А як воно буде? Ну, а команда, яка повинна була в Суперлізі виступати, на жаль, відмовилася. Як, так би мовити, проект, наскільки мені відомо, так законсервований цей. Але команда могла грати з «Будівельником» і з грандами українського баскетболу, тому шкодую дуже, що цього ми не побачимо.
Но будем надеяться, что будет все хорошо.
А давайте, я не знаю, ну, канал Кіровоград, ті, хто дивляться, знають, що є Спортленд. Давайте ще раз проанонсуємо. Я так розумію, насправді дуже багато цікавої інформації. Давайте тут скажемо, коли, щоб ті, хто не дивився Спортленд, то візьміть і подивіться, тому що насправді Кіровоградщина дуже багата на спортивні події.
Субота, 20:15, неділя, 18:00. Ну і новини ж спорту щодня йдуть, звичайно, в новинах в загальному випуску. То, в принципі, я думаю, ну, спортсмени, тренери точно бачать, і їх близькі також. <laughs> Сподіваємося, що інші також будуть дивитися більше, тому що спорт дійсно це те, що відволікає, можливо, від якогось там негативу, який присутній у всіх нас там. Зрозуміло чому, тому що зараз така ситуація в країні непроста. Але я сподіваюся, що саме от спорт, можливо, і допомагає людям, знаєте, відволіктися. І коли казали там, ну, деякі політичні, громадські діячі, що не потрібно було взагалі розпочинати чемпіонат України з футболу в нинішньому році, я думаю, що це неправильно.
Ну, я також так вважаю.
Тому що, в принципі, по-перше, футбола б уже і не було. Команди, звичайно, гравці і тренери роз'їхались, вони не сиділи б, рік би ж не чекали, як там воно буде. Не було б футболу, а національна збірна як? Як би вона грала і взагалі без національної збірної України це неможливо.
Ну да. Какое интервью запомнилось вам больше всего?
Найбільше Лілія Подкопаєва. Доводилось дуже, дуже приємна, взагалі як людина, не лише як спортсменка, дуже приємно було з нею спілкуватися. На жаль, це було небагато часу, вона приїздила на відкриття чемпіонату з легкої атлетики, але, ну, запам'яталось. Ну, особливо мені вона запам'яталась найбільше.
Ну, мені, якщо чесно, більше запам'яталося інтерв'ю з Олександром Волковим. Все-таки легендарний баскетболіст у нас. І, знаєте, от якраз ми з ним згадали, коли він оцей трьохочковий поклав. Ті, хто, як, от, наприклад, Павло, цікавляться баскетболом, вони знають, що свого часу столичний «Будівельник», коли став чемпіоном Радянського Союзу, Волков там був на перших ролях. Команда була потужна і сильна, але так сталося, що Жальгіріс також був зіркою радянського тоді баскетболу, і там фактично той же самий Сабоніс, Куртінайтіс. Команда була дуже потужна, і за рахунку 87-87 Олександр Волков, ну, такого Взагалі, мабуть, дуже важко побачити. З центра поля, з розвороту, на останній секунді кинув і потрапив в кільце. Я коли запитав його, да, <laughs> одразу ж.
И попал в Атланту Хокс сразу потом после этого броска.
Я запитав його: "Олександре, скажіть, от ви, якщо чесно, тоді, от коли кидали, вірили, що попадете?" Він каже, що це я можу назвати як Марадона, що це була рука Бога, тому що я кидав і як я попав?
Ну да.
Ну це, каже, з 10 спроб, можливо, там одну можна потрапити, але коли емоції, коли давить суперник, і це було ж в Вільнюсі гра. Тобто,
А є ще якісь спортсмени, у яких от хочете точно взяти інтерв'ю, щоб їх показати, поспілкуватися просто, можливо, як з людьми?
Маєте на увазі на всеукраїнському рівні?
Всеукраїнський, кіровоградський, тобто.
Ну, я вже спілкувалася, але мені ще дуже хотілося. Мені дуже сподобався спортсмен, також я трошки забула. Він боксер Олександр Гвоздік. Дуже цікавий, і це також, на жаль, був такий формат. Вони приїздили, проводили прес-конференцію. Не дуже було багато часу для спілкування, але мені здається, якщо б була можливість його запросити на програму і більш розширено поспілкуватися, то, ну так, дійсно, ще б хотілося. От з цією людиною я б ще поспілкувалася.
ну, мені здається, що також був би цікавий варіант, знаєте, записати когось з таких от людей, які зараз от дійсно дають результат спортивний.
Ребят, ну,
Ну і я, наприклад, би хотів би поспілкуватися особисто з Ребровим, тому що те, що він зараз робить Динамо Київ, мені подобається. Багато було скептиків, але зараз команда грає. Якщо при Блохіні вона мучилася, то зараз вона грає.
Запитати, що він зробив для цього? Як так
Да, як він це зробив?
ну да.
вийшло?
Мы желаем вам, чтобы ваши желания осуществились, чтобы интервью ваши были интересными и количество дипломов, открою секрет, мы с Сашей в одном кабинете находимся периодически, я вижу, что там постоянно растет количество дипломов у него за спиной. Я хочу, чтобы этих дипломов становилось больше у вас. У нас сегодня в гостях были Вера Шестакова и Александр Сметанко, наши спортивные коллеги.
Дякую.
Мы продолжаем, друзья, не прощаемся.